У нас у гості завітав їжачок. Що він нам з вами приніс? Так, яблучка. А якого вони кольору? Червоні, молодці малята. Давайте покладемо одне яблучко на жовту смужку. Ось так. Жовту верхню смужку, а решту на синю смужку. На синю нижню смужку. Де лежить одне яблуко? Так, на жовтій верхній смужці, а де багато яблук? На нижній синій смужці. А ще їжачок нам приніс листочки. Давайте теж розкладемо листочки так само, як і яблучка. На жовту смужку один листочок, а на синю смужку решту. Жовта смужка у нас угорі, а синя смужка унизу. На якій смужці один листочок? Так, на жовтій, а багато листочків на синій смужці. Скільки листочків наверху дерева? Так, один. А скільки внизу? Багато. Хто вгорі на ялинці? Пташка. А що внизу? Шишки. Молодці, малята. Давайте зараз ми з вами поскладаємо іграшки у шафу на полиці. На верхню полицю ми покладемо одну іграшку, а решту на нижню. На верхню полицю ми поклали машинку, а на нижню пірамідку, цуценя, м'ячик, неваляйку і корабель. Де лежить м'ячик? Так, на нижній полиці. А де стоїть машинка? Правильно, на верхній. З ким ми сьогодні познайомилися на занятті? Так, з їжачком. А що було у їжачка в кошику? Яблучка та листочки. Молодці, малята, дуже добре ви справилися з завданнями. До нових зустрічей!